Слава Україні!
Словаччини, Сербії, Хорватії, Канади та Сполучених Штатів Америки.
Ну, зустрічаємо новий 2014 рік політично.
Лемки цілого світа єднаються зі своїми братами і сестрами з України.
І це щастя зустрічати новий рік на барикадах, практично в прямому сенсі цього слова.
Вітаю вас, Майдане!
Тому українці щасливий народ.
Ну і добра лемківська співанка нам всім дарунок.
І 2013 рік виявився дуже вдалим, тому що ще 3 місяці тому ніхто не знав, що можлива територія свободи на Хрещатику, на Майдані Незалежності, можлива не номенклатурна, а народна Київрада, профспілки, будинок профспілок, у яких справді члени профспілок, а не номенклатура,
Полетів би на край світа, як вітер, що в полі літа, гей, америцький край. Лем жаль мітя моя хижо, лем жаль мітя моя хижо, солом'яна, жаль, жаль.
Міжнародний центр культури і мистецтв, у якому прості українські люди, і добрих 10 гектарів центра міста, де немає влади Януковича, немає влади Азарова, немає влади Захарченка.
Лем жаль мітя моя хижо, лем жаль мітя моя хижо, солом'яна, жаль.
3 місяці тому цього уявити ніхто не міг. А тепер це в порядку речей. Весь світ дивиться на Україну. І 2013 рік прикметний тим, що весь світ знову згадав про Україну.
Ой, в нас велика біда, не можна заробить хліба, гей, мушу летіть вдаль.
І згадав із надією. І тому 2014 рік, як ніколи, український народ входить із великою надією на гідне українське майбутнє.
Лем жаль мій вас, мої верхи, лем жаль мій вас, мої верхи, зеленії жаль, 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 лем жаль мій вас, мої верхи, лем жаль мій вас, мої верхи, зеленії жаль.
І я побажаю всім нам, щоб ми перемогли. І не тільки заради себе, а може і не стільки заради себе, а заради майбутніх поколінь, заради дітей, онуків, далеких нащадків, заради всього того, що мало, має і буде мати горду назву Україна. Слава Україні!
Лем жаль мій вас, мої.